Доброго дня, я Красін Михайло, учень 11 класу ліцею інформаційних технологій міста Дніпра. Хочу вам представити свою роботу на тему екологізація лісового господарства Карпатського регіону. У сучасних лісах зосереджена основна частина наземних видів у світі, тому збереження біорізноманіття в абсолютній мірі залежить від того, як ми взаємодіємо з лісами світу і користуємося ними. У лісах мешкає близько 80% видів земноводних, 75% видів птахів і 68 видів ссавців. Ліси покривають аж 31% суші земної кулі, але їх розподіл нерівномірний. Більше половини лісів світу припадає всього на 5 країн – Бразилію, Канаду, Китай, Російську Федерацію і США. Майже половина площі лісів, 49%, є відносно незайманою, а 9% являють собою розрізнені фрагменти, які або обмежені між собою, або взагалі не зв'язані. Перед лісовим господарством стоїть завдання щодо підвищення продуктивності і стійкості лісів, комплексному і раціональному використанню лісових ресурсів. Щорічно лісовідновлювальні роботи в лісовому державному фонді планується проводити на площі близько 20 тисяч гектарів. Для вирішення цих завдань Державною програмою розвитку лісового господарства України передбачено виконання низки заходів щодо екологізації лісового господарства і лісокультурного виробництва. В лісових розсадниках планується розробити і впровадити сучасні інтенсивні агротехнології вирощування посадкового матеріалу у відкритому і закритому ґрунті із застосуванням новітніх регуляторів росту, пестицидів, мікродобрив та систем поливу рослин. Взагалі, пропозиції з екологізації лісового господарства та охорони насаджень були висвітлені у наукових працях Ковальського, Голяна, Демидюка, Денисова, Геника та Антоненка. Мета мого дослідження полягає в аналізі способів екологізації лісового господарства. Об'єктом дослідження виступає сукупність необхідних умов для найкращого аналізу технологічних особливостей вирощування садівного матеріалу лісоутворюючих порід. Предметом дослідження є екологізація лісового господарства. Завдання нашого дослідження можна сформулювати так. По-перше, оцінити значення лісів для життя людини, зміну клімату та біорізноманіття. По-друге, провести аналіз сучасного стану лісової галузі України. І по-третє, дати лісонично-таксаційну характеристику пробних площ лісових культур та описи типів лісорослинних умов.
Методи дослідження: теоретичний аналіз наукової літератури, аналіз та узагальнення, статистичні дані та порівняння, класифікація теоретичного матеріалу та розробка рекомендацій. Новизна дослідження: зроблено широкий літературний пошук з детальним аналізом наукової інформації, проведено систематизацію та адаптацію отриманих літературних результатів. Структура роботи. Відповідно до мети і завдань дослідження, структура роботи складається зі вступу, двох розділів, висновків, списку літератури та додатків. За час роботи опрацьовано 23 літературні джерела. Глобальному кругообігу речовин лісам належить першорядна роль у підтримці балансів у функціонуванні сучасної біосфери. Разом з тим, ліси – це величезне сховище вуглецю, акумульованого в живих рослинах, гумусі і торфах. В залежності від природно-економічної ситуації ліси можуть бути збагачем вуглецю або при нерозумних формах господарювання його джерелом, або емісією, находження в біосферу. Баланс вуглецю в лісових екосистемах набуває особливого значення у зв'язку з різким збільшенням в останні роки вмісту СО2 в атмосфері, виникненням парникового ефекту і пов'язаного з ним глобальною зміною клімату. Раціональна температура в лісі в два рази і більше нижче, ніж на безлісій території. Температура повітря серед зелених насаджень в жарку погоду нижча на 4-8 градусів за Цельсієм і більше. Ліси, істотно знижуючи різкі перепади температури, створюють умови комфортних зон з ефективною температурою від 17,2 до 21,7 градусів за Цельсієм. Освіжаючий ефект від транспірації одного дерева, що росте в сприятливих умовах, дорівнює 10 кімнатних кондиціонерних установкам. Зниження високих температур знаходиться в прямій залежності від зміни вологості повітря і швидкості вітру. Ліс на площі в 1 гектар приблизно в 10 разів більше зволожує і освіжує повітря, ніж водний басейн тих же розмірів. При 30 градусах за Цельсієм людина сприймає вологість повітря як пониження температури. Тому лісові насадження, підвищуючи відносну вологість повітря в літню спеку, приблизно на 15-30% роблять його більш сприятливим для людини. Ліси, призупиняють рух гарячих влітку і холодних взимку вітрів. Смуга лісу шириною 10-12 метрів і висотою 15-17 знижує швидкість вітру в два рази на відстані від 200 до 600 метрів.
Особливо чудова здатність лісу витягати з повітря радіоактивні речовини. Приміські ліси зменшують вміст у повітрі радіоактивних речовин на 25% і більше. Листя і хвоя дерев можуть складати до 50% радіоактивного йоду. Поглинаючи шкідливі речовини і пил з повітряного басейну, деревні і чагарникові породи підвищують прозорість атмосфери. Коефіцієнт прозорості повітря у прилеглих до лісових масивів у масивів районах на 6-10% вище, ніж у центрі міста. Великі лісові масиви сприяють збільшенню ультрафіолетової радіації на 15-20%, знижують аерозольне помутніння на 20-40%, а мутність атмосфери на 10-30%. Інша позитивна роль лісу полягає в тому, що він поліпшує санітарно-гігієнічні умови проживання, це зниження шуму. Розвиток техніки і постійне нарощування шумового забруднення створюють умови вкрай важкі для життя і відпочинку людини. Вплив лісу на шум може бути прямим і непрямим. Пряме полягає в поглинанні звукових хвиль і зниженні рівня шуму. Непряме полягає в тому, що ліс сам по собі не лише виробляє шкідливих для людини, не лише не виробляє шкідливих для людини звуків, але й благотворно впливає на слуховий апарат і психіку людини. Середній рівень скорочення шумів на відстані у 100 метрів у глиб лісу на 5-16 фонів нижче, ніж на відкритій місцевості. Ліси відіграють важливу роль у глобальному кругообігу вуглецю. Раціональне ведення лісового господарства або його деградація можуть зробити істотний вплив на хід процесів глобального потепління в 21 столітті. Ліси надзвичайно важливі з точки зору підтримання біологічного різноманіття, половина якого припадає на їх частку. Природні ліси містять найбільшу кількість видів і володіють максимальним ендемізмом порівняно з іншими типами екосистем. Особливо багаті тропічні ліси. Ліс має великий естетичний вплив на людину. Він являє собою один з компонентів ландшафту і служить прекрасним улюбленим місцем відпочинку. Естетична привабливість лісу зростає, якщо в ньому є невеликі узлісся та галявини з добре розвиненим квітучим покривом і різноманітними деревними та чагарниковими породами. Лісові масиви притягують дорослих і дітей незалежно від пори року з свіжості повітря, для зміцнення здоров'я і задоволення естетичних запитів. Не можна не сказати про емоційний вплив на людину природи взагалі, а лісів в особливості. Мимоволі кожна людина, входячи в ліс, відчуває почуття задоволення, радості і вдячності.
Аналізуючи ситуацію лісової галузі в Україні, то починаючи з 2010 року економічна ситуація в цій галузі неухильно покращувалася. При відносно стабільному курсі національної валюти ВВП за останні 6 років зріс на 68%. Значення лісового сектору в економіці країни невелике, усього 0,4% ВВП. Плата за заготівлю деревини в державних лісах становить близько 0,3% бюджету України. Значно більше є реалізація лісопродукції, в основному це круглий ліс та пиломатеріали в сукупному експорті. На сьогодні Україна має всі необхідні умови для розвитку лісової галузі на принципах ринкової економіки. У 2014 році Україна увійшла в першу п'ятірку експортерів круглих лісоматеріалів, з 2009-го практично подвоївши експорт. Головними її споживачами є Китай, Туреччина і Румунія. Але на сьогоднішній день для України ці ринки практично закриті. Висновки про стан ринку цього сегменту української економіки вельми невтішні, адже навіть якщо припустити скасування мораторію на експорт необроблених лісоматеріалів, то в найближчій перспективі їх український експорт буде залежати не тільки від стану кон'юнктури провідних експортних ринків, а й від обсягів внутрішнього споживання. За даними Держагентства лісових ресурсів України, підлеглі відомству державні лісогосподарські підприємства у 2019 році отримали 16,8 мільярдів гривень чистого доходу від реалізації продукції. Це на 3,1 мільярд гривень більше аналогічного періоду минулого року, приріст 23%. На ведення лісового господарства було направлено 6,4 мільярди гривень, на 1,5 мільярди більше, ніж у 2017-му. У 2019 році підприємства галузі сплатили до бюджету 4,8 мільярди гривень податків, зборів та обов'язкових платежів. З них до держбюджету надійшло 3,1 мільярд гривень, 65%, а до місцевих 1,7 мільярд гривень, тобто 35%. Якщо додати сплату єдиного соціального внеску, то в цілому галузь сплатила податків на 6,2 мільярди гривень. Хоча фактична лісистість України в 2019 році становить 15,7%, що в два рази менше, ніж в Німеччині, Франції, Італії, Чехії і Польщі, майже в три рази менше, ніж в Латвії та Білорусі і в 4,5 рази менше, ніж в Російській Федерації. У 2018 році площа суцільних зрубів становила 41 тисячу гектарів, у 2019-му відтворено лісів на площі 42 тисячі гектарів. Незважаючи на те, що обсяг робіт з відтворення лісів переважно переважає площу суцільних зрубів, і ми маємо стійку тенденцію до збільшення площі лісів в цілому по державі. У порівнянні з 2018 роком площа відтворення менша на 1,8 тисяч гектарів, що пов'язано з відсутністю державної підтримки на проведення робіт з лісорозведення та складною процедурою отримання земель на означені цілі. В якості найбільш ефективних методів екоінновацій в даному дослідженні ми використали такі процеси, як розроблення, створення і впровадження нових технологічних процесів і циклів розроблення та погодженого розвитку всіх функціональних ланок здобутку ресурсів, розроблення і використання ресурсозберігальної техніки, розроблення і впровадження маловідходних і безвідходних технологій, що забезпечують комплексне освоєння природних ресурсів і розроблення біотехнологій, розширення територій та створення нових з урахуванням екологічної безпеки населення і виробництва, упровадження нових організаційних форм, включаючи вдосконалення організаційно-територіальної структури потенційно небезпечних виробництв із метою зниження їхньої екологічної небезпеки та інші. Методика робіт в даному дослідженні є загальноприйнятою для лісівничих і таксаційних досліджень з використанням методів узагальнення, компонентного аналізу, логістичного та історичного підходу. Для використання мети роботи ми проаналізували таксаційну базу даних з лісового фонду регіону станом на 1 січня 2021 року. Здійснили оцінку сучасного поширення лісів в українських Карпатах в межах лісогосподарських підприємств, проаналізували лісовничо-таксаційні показники насаджень. Для уточнення меж організацій користувачів лісових насаджень використовували топографічні карти 1 до 100 тисяч та планшети розташування лісових масивів. Лісовничо-таксаційна характеристика і санітарний стан досліджування ділянок наведено у таблиці 2.1, яку ви можете побачити на слайді. Створення культур дозволяє раціонально розміщувати лісові насадження на земельних площах і скоротити терміни формування лісових ценозів бажаного складу. Створення штучних лісонасаджень залежить від комплексу чинників, умов місця розташування, стану лісокультурних площ, біологічних властивостей деревних рослин, які необхідно враховувати під час вибору способу закладання лісових культур.
Створення культур дозволяє раціонально розміщувати лісові насадження на земельних площах і скоротити терміни формування лісових ценозів бажаного складу. Створення штучних лісонасаджень залежить від комплекту чинників, умов місцерозташування, стану лісокультурних площ та інше, які необхідно використовувати під час вибору способу закладання лісових культур. Створюють культури висівом насіння або садінням сіянців чи інших видів садівного матеріалу. У разі висіву насіння на лісокультурну площу не травмується її коренева система, відпадає потреба у вирощуванні садивного матеріалу і подальшому пересаджуванні його на постійне місце. У той же час виникає потреба у своєчасному, старанному і тривалому проведенні агротехнічних доглядів за ґрунтом у культурах, оскільки нижні сходи деревних рослин у рік її появи порівняно зі сіянцями та саджанцями менш конкурентоспроможні, ніж трав'яна рослинність, яка інтенсивно розростається. В окремих випадках під час закладання культур доцільно застосовувати комбінований спосіб створення. Одні деревні рослини вводять висівом насіння, а інші сіянці витримують у штучно створених снігових кучугурах. Крім того, ще одним ефективним засобом екологізації лісових відновлювальних робіт є посадки на перезволожених ґрунтах, де інтенсивно зростає трав'яна рослинність, а також на ділянках з високим реакційним навантаженням для створення насаджень, доцільно використовувати великомірні саджанці. Розподіл площі насадження типу лісу, вологи грибової бучини на корінні та похідні древостани в межах повнотних та вікових груп. Аналіз розподілу площі насаджень вказано на таблиці 2.2. Він вказує, що з майже тисячі гектарів лісових насаджень типу лісу вологи грабової бучин на похідні древостани припадає 167,8 гектара, що складає 16,9%. За віком похідні древостани найбільше представлені в молодняках – біля 14%. У пристигаючих, стиглих і перестійних насадженнях похідні древостани відсутні. За повнотою найбільша представленість похідних древостанів у групі від 1,0 до 0,8. Загалом наявність похідних древостанів у віковій групі молодняків і при високих повнотах зростання дає кращі шанси на успішне проформування їх укоріння за породним складом насадження шляхом здійснення різних лісогосподарчих заходів.
Наявність похідних древостанів має враховуватись при проєктуванні відповідних лісогосподарських заходів. Для загальних недоліків минулого господарювання в заданому типу лісу слід віднести надмірне проведення рубок головного пристосування. Наслідком цього є порушена вікова структура лісового фонду. Зокрема, за площею на молодняки припадає 52,7%, середньовікові 21,6%, пристигаючі 14,3% і стиглі перестійні 11,4% від вкритих лісовою рослинністю земель. На слайді ви можете побачити таблицю 2.3, розподіл площ і запасів насаджень за групами віку. Стан насаджень заданого типу лісу в основному відповідає кількісним і якісним показникам древостанів, які мають зростати у вологій грабовій бучині. Але при формуванні наявних древостанів у різних вікових групах потрібно намітити такі лісогосподарські заходи, щоб переформувати у коріння 167,2 гектарів похідних древостанів, уникнути вирощування низькоповнотних древостанів з корінних порід, реконструкції, дострокові суцільні рубки і інше, зменшити обсяг головних рубок, що призведе до поступового поліпшення вікової структури насаджень. На екологічну спрямованість господарювання в лісах підприємства вказує використання територій за цільовим призначенням, лісовий фонд, який на 87% представлений корінними древостанами, що є наслідком застосування типологічного підходу. Відносно висока частка охоронюваних лісів, 43,2% вкритих лісом земель, вікова структура насаджень лісового фонду, котра є нерівномірною, та інші. Прийняття проектних рішень щодо призначення необхідних лісогосподарських заходів або робіт базується на лісовничо-таксаційних показниках насаджень, їх типологічній оцінці та санітарному стані. Характеристика насаджень для нашого випадку подана в індивідуальному завданні, таблиця 2.4. Заходи призначаються для насадження кожної ділянки окремо. Площа ділянки, де призначаються лісогосподарські заходи, зазвичай співрозмірна з площею таксаційного відділу. Виняток можуть складати ділянки, де призначаються рубки головного користування, санітарно-оздоровчі заходи, реконструкції та лісовідновні рубки. Ці заходи можуть призначатися і на частині площі виділу.
Повидільний або поділяночний аналіз насаджень у визначеному типі лісу найкраще здійснювати в порядку зростання їх віку, починаючи з вікової групи від 1 до 10 років і закінчуючи стиглими і перестійними насадженнями. Для нашого індивідуального завдання це будуть вікові групи від 81 до 90 та від 91 до 100 років. Крім віку насаджень, для аналізу є важливими склад древостану, його середня висота та діаметр, бонітет і особливо повнота. Остання в багатьох випадках слугує головним критерієм з призначення лісогосподарських заходів. Тут ви можете побачити таблицю 2.4. Для кожної вікової групи лісогосподарські заходи призначаються відповідно до ступеня розвитку і стану древостану. Зокрема, у віковій групі від 1 до 10 років найголовнішими заходами є освітлення, котре призначається зразу після змикання кори крон дерев насадження і переведення його у вкриту лісову рослинністю площу. Повнота зімкнутого насадження має становити 0,8 і більше. Для насаджень вікової групи від 11 до 20 років основним лісогосподарчим заходом є прочищення. В похідних древостанах цієї вікової групи, незалежно від повноти, рекомендується проводити реконструкцію. Такий же підхід для лісостанів вікових груп від 21 до 30 та від 31 до 40 років. Але тут головним лісогосподарським заходом є проріджування. У древостанах вікових груп від 41 до 50 та від 51 до 60 і 61 до 70 головним заходом є прохідна рубка. В похідних древостанах цих груп можуть призначатися суцільні рубки, якщо вік лісостану близький до оптимального віку рубання. Аналіз даних таблиці 2.4 вказує, що лісогосподарські заходи для підвищення продуктивності насаджень у заданому типі лісу проєктуються на площі 681,3 гектара. Не запроєктовано заходи на площі 312,1 гектар. Це складає відповідно 68,7 та 31,3% від площі типу лісу. Заходами не охоплено майже третина площі типу лісу, що пояснюється нормативною недоцільністю проєктування рубок догляду в насадженнях з повнотою 0,8 і нижче для прохідних рубок та 0,7 і нижче для всіх інших видів рубок. А практика ведення лісового господарства склалася так, що в основному під час вирощування переважають деревостани з повнотою 0,6-0,8. Площа насаджень, які за віком потребують доглядових рубань, становить 880,4 гектари, що складає 88,6% від усієї площі типу лісу. Фактично ж охоплено рубками догляду близько 450 гектарів. Іншими заходами Д, Р, СР, ДСР 98,6 гектарів, 10%. І не запроєктовано заходів на площі 312,1 гектар, це 31,3%. Для підвищення продуктивності лісів перспективним заходом є впровадження у лісові насадження швидкорослих деревних порід – модрини, дуба червоного, як плантаційних насаджень з коротким оборотом рубки. Важливим заходом є також створення піднаметових лісових культур у низькоповнотних лісових насадженнях. Отже, перейдемо до висновків. По-перше, в результаті роботи оцінено значення лісів для життя людини, зміну клімату та біорізноманіття. Узагальнено досвід процесів штучного лісовідновлення з метою формування високопродуктивних і біологічно стійких насаджень. По-друге, проведено біологічне дослідження особливостей створення та росту лісових культур. Встановлено, що агротехнічні прийоми створення лісових культур визначаються характером рельєфу, типу лісорослинних умов, категорією лісокультурної площі, лісівничі формуванням насадження відповідно до його цільового призначення, біологічні використанням засобів боротьби зі шкідниками, санітарно-захисні проведенням санітарно-вибіркових рубок та інших заходів для оздоровлення лісових насаджень. І по-третє, проведено лісовничу таксаційну характеристику пробних площ лісових культур та описи типів лісорослинних умов. По-четверте, встановлено, що для забезпечення конкурентоспроможності та інноваційного розвитку лісопромислового сектору України насамперед необхідно розробити правила торгівлі, які передбачають різні її форми, враховують можливості і потреби малого, середнього і великого бізнесу, що забезпечують доступ до деревини на основі принципів справедливої конкуренції та пріоритетності забезпечення сировиною українських виробників. Розвивати інтернет-торгівлю деревиною на підприємствах Держлісагентства. Перейти на європейські методи вимірювання, сортування та оцінки якості деревини, забезпечити правове підтвердження легальності виробленої і споживаної в Україні деревини та продуктів її переробки. На цьому у мене все. Дякую за увагу. На цьому слайді можна ознайомитися з додатками до роботи, а на цьому слайді зі списком використаних джерел. Ще раз дякую за увагу.